Ми вітання про події четверга ми вже готові вам розповісти. Чим він запам'ятався закарпатцям, пропоную дізнатися в анонсі. Триденна блокада. На Рахівщині люди проти екологічної катастрофи. Недитячий опік. Восьмимісячна дівчинка в реанімації. Останній стрибок на Ужгородському кар'єрі потонув 19-річний хлопець. Відпочивають дикунами. Хустяни не мають облаштованого пляжу. Чужі серед чужих. Доля закарпатських біженців. Нова зупинка. У жителів Лалова з'явилося місце очікування громадського транспорту. Надійні захисники, які окуляри сьогодні не лише в моді, а й безпечні для зору. Духовний притулок. Історія про унікальний чоловічий монастир. Громадський супротив. Жителі Косівської поляни, що на Рахівщині, третій день поспіль блокують центральну дорогу села, щоб не пропустити важку техніку і попередити екологічну катастрофу. Третій рік активісти виступають проти геологорозвідки і дослідно-промислової розробки поліметалів на ділянці Гаврищук, яку проводить товариство «Мараморош». Скандальне протистояння переросло в масовий супротив протизаконній та небезпечній діяльності. На місці побувала і наша знімальна група.
Півтисячі, а то й більше місцевих жителів третій день поспіль блокують центральну дорогу села. Це реакція на ігнорування їх вимог припинити геологорозвідку та розробку родовища поліметалів на ділянці Гаврищук, що за 4 кілометри від населеного пункту. Незважаючи на громадську думку, керівництво підприємства запустило бурове устаткування, а дослідно-промислова розробка активізувалася. За словами місцевих, бурова заглибилась на 40 метрів в породу і продовжує видобуток, у той час як їм повідомляють, що глибина не більше 5 метрів. І це тільки розвідка породи на вміст поліметалів, серед яких такі небезпечні для навколишнього середовища, як свинець, цинк, мідь та благородні метали, золото та срібло. Люди сумніваються у правдивості наданої їм інформації, адже розвідку тут проводили ще за радянських часів. На їх думку, Мараморош розпочав активно розробляти кар'єр, а на місце звозять важку техніку.
Ми взнали, що товариство Мармарош везе велику техніку, вже трактор, яка має прокласти їм дорогу, але з цієї сторони, з нашої, не з Рахівської. Туди наверх. І тому велику техніку ми вирішили не пустити.
Щоб завадити просуванню важкої техніки, дорогу завалили колодами. Вантажівка лісгоспу виконує роль додаткової барикади, де чергують місцеві третю ніч. Жителі Косівської поляни готові чергувати тут, допоки підприємство не згорне бурову і не припинить будь-які роботи, законних прав на які, кажуть активісти, вони не мають. Підтверджують свої слова зібраними документами, з яких виходить, що без згоди місцевих громад Косівської та Кобилецької поляни, а також громади Рахова, дослідно-промислова розробка забороняється.
Діалог з громадою Косівської поляни ніхто не вів, а три сесії сільської ради, де виносилось це питання на розгляд, були не на користь підприємства. Та керівництво Марамороша, яке вклало в розвідку, за словами місцевих, понад 2 мільйони, роботу розпочало. За інформацією з власних джерел, нам стало відомо, що власник підприємства Мараморош, пан Закревський, управляє дачею Медведчука у Жденієві. Варто додати, Закарпатська облрада давала дозвіл на геологічне вивчення і дослідно-промислову розробку лише за умови погодження місцевих громад. Умови дотримані не були, рішення не вступило в дію. Тому Мараморош працює незаконно.
Ті люди, які одночас хочуть зірвати бариші, тобто великі гроші, вони не думають ні про нас, ні про майбутнє, ні про дітей. А тому я долучився і активно участвую в цьому.
Місцеві бояться, що на них чекає доля горизвісного Мужієва.
1,5 мільйона тонн виробити руди, 30, 75 тисяч тонн виробити вже готових копалин свинцю і цинку, і 94 тонни, не тонни, так, 94 тонни срібла. Я, як вчитель фізики і математики, можу оцінити ті величезні масштаби.
Вони знищать все те чисте, що зберегли ми і наш народ до нинішньої днини.
У користуванні підприємства знаходиться ділянка площею майже як місто Берегово з околицями. На цій території і планують вести видобуток шкідливих поліметалевих руд.
Наші умови такі від нашої влади і всіх, хто нас вже нарешті почує за 3 роки. Забрати техніку і припинити будь-які роботи товариства Мараморош.
3 дні блокування не були марними. Зупинилися лісовози, завмер великотонажний транспорт. Районна влада не витримала економічний нокдаун, тому голова Рахівської райради прибув в село, де й обговорив з 20 делегатами від громади ситуацію, що склалася.
Склали таке звернення до міністра, прем'єр-міністра України, до президента України, до прокурора області, району і всіх структур, які повинні це питання вирішувати, надіслати їм всі наші звернення і наші вимоги. Вони згодилися з цією умовою негайно припинити.
Перший етап довготривалої боротьби місцева громада виграла. На черзі сесія райради, на якій повинні заборонити товариству Мараморош будь-яку діяльність видобутку поліметалів та в короткі строки вивести всю техніку. Як розвиватимуться події далі, ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів».
Народний депутат Віктор Балога сподівається, що Володимир Рибак оскаржить рішення окружного адмінсуду Києва. За словами політика, воно ухвалене не іменем народу, а іменем Банкової. Політик сподівається, що голова Верховної Ради таки подасть апеляцію на рішення окружного адмінсуду Києва щодо Павла Балоги та Олександра Домбровського. За словами Віктора Балоги, що скажуть судді, здогадатися неважко, бо вони приймають рішення не іменем України, а іменем Банкової. Народний депутат каже, в будь-якому разі голова Верховної Ради повинен діяти в межах закону і Конституції України. А це означає, що Павла Балогу і Олександра Домбровського неможливо позбавляти повноважень на підставах, не передбачених основним законом. Жодне рішення суду не може підмінити Конституцію, яка має найвищу юридичну силу в державі, наголосив Віктор Балога.
На Хустщині восьмимісячна дитина перекинула на себе чашку з окропом. Дівчинку доставили до реанімаційного відділення Хустської районної лікарні. Як з'ясували правоохоронці, 22-річна непрацююча мати дівчинки просто за нею не догледіла.
У середу в обідню пору у реанімаційне відділення Хустської районної лікарні поступила восьмимісячна дівчинка із Золотарева із опіками. Дівчинка отримала травму вдома. На жаль, з'ясувати, як саме дитина обпеклася, нам не вдалося. Мати Ані відмовилася коментувати нещасний випадок.
Це типова травма для маленьких дітей, які цікавляться всім, значить, але причина, як правило, виновність завжди на батьках. Тому що такі діти не мають отримувати такий вид травми тільки по необережності батьків. Такі випадки у нас, на жаль, трапляються і не так уже й рідко.
Дівчинку госпіталізували з термічним опіком окропом передньої грудної стінки різної глибини площею 15% поверхні тіла. На щастя, як стверджують лікарі, опік поверхневий і не потребуватиме пересадки шкіри.
На протязі доби проведена інтенсивна терапія, внутривенна інфузія, стан дитинки покращився, і сьогодні ми її перевели в умови травматологічного відділення, так як вона потребує догляду матері, у нас більш комфортні умови, не так скупчення важких хворих.
Стан дитини на цей час ближчий до задовільного, хоча досі застосовують протишокові заходи та інтенсивну інфузійну терапію. Перев'язки маляті також роблять систематично. За твердженням лікарів, у найближчі 3-4 дні стан Ані дозволить продовжити лікування не у стаціонарі, а амбулаторно вдома.
На Ужгородському кар'єрі потонув юнак. Відпочинок ужгородців, які вирішили надвечір врятуватися від спеки прохолодною водою, зіпсувала неприємна подія. Під час відпочинку тут потонув 19-річний юнак, який прийшов на водойму з друзями. Діставати тіло з води прибули водолази управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. За попередньою інформацією, юнак не виплив на поверхню після того, як стрибнув у воду з великого каменя на березі. У Хусті ніде покупатися. Тут немає жодного офіційного і безпечного пляжу. Люди вже звикли відпочивати дикунами біля водойм, хоча стихійні пляжі їх не влаштовують уже давно. Ні вбиралень, ні смітників. А відпочивають тут не лише дорослі, а й діти. Вікторія Василинець продовжить тему.
Чи не єдиний справжній порятунок від літньої спеки – відпочинок поблизу води. Проте хустянам доводиться їхати за межі міста, аби відпочити біля річки у безпечному місці. Звісно, їхати кудись далеко в спеку не всім до вподоби, тому більшість залишається у місті та відпочиває на так званих стихійних пляжах, ризикуючи при цьому власною безпекою.
Звичайно, дуже шкода, що в такому місті, де протікає ріка Тиса і ріка Річка, немає жодного пляжу. Я Як мешканець цього города, дуже здивований. Ніякого пляжу, ніяких умов з дитиною прийти покупатися.
Пан Богдан каже, хустяни вже звикли відпочивати дикунами, бо ж іншого виходу наразі не мають. Проте дуже сподіваються, що Хуст незабаром матиме облаштований пляж.
Ті роботи визначені дві місця, і йдуть переговорні процеси. Ми навіть за таку форму співпраці з окремими підприємцями, що ми готові їм віддавати цю територію, і хай би вони вирішували, розміщали роздівалочки, торгівлю і все інше.
На облаштованому пляжі повинен бути пост рятувальників, кабінки для перевдягання, біотуалети тощо. І насамперед місце, де його розташують, повинно бути безпечним для купання, а вода відповідати всім санітарним вимогам. Усі складові важливі, адже йдеться про безпеку та здоров'я громадян.
Я думаю, що потрібен пляж, облаштований з туалетами, з доглядом, щоб мусора не було. Думаю, що потрібен.
Актуальне надзвичайно питання на сьогоднішній день, бо бачимо по прогнозі погоди, що йде різке потепління. Зараз ми розпочали роботу по прибиранню цих участків, бо там за період з минулого сезону накопичилося дуже багато всякого, так сказати, непотрібних речей. І по міському пляжу ми обов'язково також це питання тримаємо на контролі.
Хустські місця для відпочинку на берегах річок приберуть, проте чи облаштують пляж вже цього року – питання часу.
На Закарпатті оголосили четвертий рівень пожежної небезпеки. За повідомленням гідрометцентру, 20 червня на рівнинній частині Закарпатської області очікується висока пожежна небезпека. Як наслідок, значно підвищується ймовірність виникнення пожеж як у природних екосистемах, так і в житлових та адмінбудівлях. У зв'язку з цим управління Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадує краянам та гостям Закарпаття основні правила пожежної безпеки. Не розпалювати вогонь у парках і скверах, не допускати спалювання на присадибних ділянках сухої трави та сміття. Особливу увагу треба звернути на звільнення балконів, лоджій та коридорів загального користування від сміття, старих меблів, горючих матеріалів. Минула перша частина нашого випуску, тож пропоную дізнатися, що чекає вас у другій. Нова зупинка. У жителів Лалова з'явилося місце очікування громадського транспорту. Надійні захисники, які окуляри сьогодні не лише в моді, а й безпечні для зору. Духовний притулок. Історія про унікальний чоловічий монастир. Відсутність хоча б однієї облаштованої зупинки протягом 10 років хвилювала жителів села Лалово Мукачівського району. Тут донедавна не було жодного належного місця очікування громадського транспорту. Місцеві кажуть, через відсутність зупинок у селі трапилася аварія, в якій загинула дівчинка. Тепер у селі є де чекати автобус.
2 тижні тому в селі Лалово, що на Мукачівщині, побудували нову зупинку. Тутешні задоволені, адже відтепер їм не доведеться чекати громадського транспорту, а він тут їздить кожні 40 хвилин в дощ та сніг, як це було раніше.
Чекати маршрутки під час несприятливих погодних умов – не найкраща перспектива. Та й за відсутності автобусної зупинки в селі трапилась жахлива трагедія. Тутешні розповідають, дівчинку, яка вийшла із бабусею з маршрутки, що зупинилася на цьому місці, вбило зустрічне авто. Водієм тієї маршрутки був пан Іван. Чоловік їздить тут кожен день. Каже, це його маршрут.
Я тут був туди. Це з мого автобуса вийшла та дитина. Я став тут, то і там, а дитина перебігала, зад автобуса вибігла. І що не винуватий, був ясно, що не винуватий. Бабка не вдержала дитину за руку, бо дитині 5 років було всього.
Тоді винним начебто вважали саме водія, бо він не в тому місці зупинився. Водій каже, навіть знаку зупинки букви А й тієї не було, тож зупинявся там, де завжди.
Раніше не було остановки, не знав водій, де ставати. Там люди не знали.
Роками жителі села чекали, коли врешті облаштують місце очікування громадського транспорту. Та опісля такого трагічного випадку люди ще більше забили на сполох, питання піднімали на зборах селян. Врешті вирішили це питання за допомогою народного депутата Віктора Балоги.
Народний депутат України Віктор Іванович Балога це діло зрозумів і поміг нам. У Лалові проживає близько 1000 людей. І з них 800 доїжджає в Мукачево. І навіть діточки теж до школи ходять на автобусі.
Місцеві сподіваються, що ще одну зупинку у селі їм також допоможуть побудувати.
Ще би хоч одну треба, там внизу, то 2 кілометри село, а людям далеко добиратися, ще десь біля церкви там одну остановку поставити, то би все було гаразд.
Та навіть поява однієї зупинки у селі вирішила болюче питання місцевих. Тепер вони знають, де очікувати маршрутки. Не дошкуляє їм снігом, дощем чи агресивним сонцем примхлива погода, а водії знають, де повинні зупинятися. Найголовніше, що з появою облаштованого місця очікування не трапляються аварії. Сільський громадський транспорт курсує від нової зупинки на вулиці Центральній.
Українським швидким дозволили приймати пожертви. Для фінансування системи екстреної медичної допомоги можуть залучатися кошти підприємств та приватних осіб. Як повідомляє «Українська правда», відповідні зміни внесли до закону про екстрену медичну допомогу на засіданні Верховної Ради. Фінансове забезпечення системи екстреної медичної допомоги за рахунок бюджетних коштів здійснюють відповідно до бюджетного законодавства, йдеться у документі. Для розвитку і покращення матеріально-технічної бази системи екстреної медичної допомоги можуть залучатися кошти підприємств, установ і організацій незалежно від форми власності та господарювання, а також добровільні пожертвування фізичних і юридичних осіб, благодійних організацій та об'єднань громадян, інші джерела не заборонені законодавством. Такі зміни внесли у закон. Як відомо, у Верховній Раді також хочуть дозволити лікарям швидкої носити при собі електрошокери і газові балончики.
Вони тікають від колишнього життя, однак часто знаходять нові проблеми. Щороку тисячі біженців покидають свою батьківщину в пошуках кращої долі. За роки української незалежності Закарпаття стало другою батьківщиною для 85 шукачів притулку. 20 червня у Всесвітній день біженців у притулку, де сьогодні живуть більш ніж півсотні іноземців, організували День відкритих дверей. Чим і як живуть шукачі кращої долі, бачили наші кореспонденти.
У них інший колір шкіри, інша релігія та інша мова. Втім, сьогодні вони жителі країни, яка згідно з конвенцією ООН взяла на себе зобов'язання захищати їх права та піклуватись про них. У день відкритих дверей в притулку для біженців у Мукачеві приурочили до Всесвітнього дня біженців.
На даний час тут проживає 53 чоловіка, 53 чоловіка із семи країн усього світу. Всього світу. Значить, 21 дитина з них і четверо дітей без супроводу, тобто без батьків.
Кожен з них в силу обставин був змушений покинути батьківщину та шукати притулок в чужій країні, не знаючи, що їх чекає та чи будуть вони комусь там потрібні.
Но у меня приехали с Сомали, потому что там была война, очень, очень война. Но там была очень тяжело война, и пришел тут.
Для кращої інтеграції в українське суспільство з біженцями в притулку працюють як кваліфіковані педагоги, так і волонтери. Тут намагаються створити всі умови, аби ці люди в чужій країні не почували себе обділеними. Однак ставлення населення до іноземців, які приїхали з неблагополучних країн, поки що залишає бажати кращого.
Когда гуляет, там они дают погано слово, они смеются тебе, сказал, черные, так пираты, почему приехала.
Люди, каждую страну есть хорошие, плохие есть, но оттуда, например, на Мукачево, на маленький город, они тебя посмотрят, что это говорит, но и все разные люди.
Проблеми виникають і при влаштуванні на роботу. Не так багато підприємств закривають очі на походження та колір шкіри. Отримати статус біженця також питання не одного місяця, інколи навіть і року. Втім, така обережність держави не безпідставна.
Ми прекрасно розуміємо, не завжди ці люди, які потрапляють на територію нашої держави, є дійсності шукачами притулку чи біженці. Є і, на жаль, потрапляють і злочинці, потрапляють ті, для кого наша територія стає тільки транзитною, в них є бажання потрапити в країни Західної Європи. Вони для того, щоб себе на певний період легалізувати, звичайно, вони звертаються до нас, щоб отримати цей статус.
Вони шукають притулку та захисту, але й тут проблеми та труднощі, від яких вони втекли з рідних країн, не закінчуються. Найменші мешканці пункту тимчасового розміщення з'явились на світ уже в Україні. Втім, чи стануть вони повноправними членами українського суспільства, поки що говорити зарано.
Модна пастка. Сонцезахисні окуляри часто не захищають, а псують наш зір, запевняють медики. Виною всьому бажання людей зекономити, замість того, аби віддати перевагу якості. Сьогодні придбати окуляри можна і в кіоску, і в магазині. Однак при виборі лікарі радять забути про пластик, який може неабияк нашкодити. Якісні окуляри намагалася обрати Олена Смерека.
Як стверджують офтальмологи, сонцезахисні окуляри не просто аксесуар. Як і звичайні, вони здатні покращувати стан зору, знімаючи навантаження з очей. Втім, дуже часто замість користі затемнені скельця очам не на жарт шкодять.
Якщо окуляри не мають захисту від ультрафіолету, Зіниця в темних окулярах розширяється, і поток світла, який попадає на задню частину ока, на кришталик, на сітківку, однозначно збільшується.
Радять віддавати перевагу так званим перевіреним крамницям, де вже купляв хтось із знайомих. Ужгородці, тим не менше, дуже часто за критерій обирають лише ціну.
Мінімум кілька разів не впадуть. Тобто все рівно вони пошкодження механічні, і зато, мені здається, простіше вибрати недорогі окуляри, один сезон відходити, на слідуючий купити просто нові.
Кажуть, є можливість, купляють окуляри середнього класу. Керуються думкою, що золота серединка вартості автоматично означає відповідність вимогам.
Стараюся не з дешевих, середніх, не з дуже дорогих, але середніх.
Тих, хто грошей на окуляри не шкодує, на порядок менше. Та й вони на бренди за сотні доларів вже не ведуться.
Я на ціну ніколи не зважаю, для мене головне якість. Тобто ці окуляри я купила за 350 гривень. Ну, це переважно така ціна, бувають і дорожчі, і дешевші. Ну, для мене все ж таки найголовніша якість окулярів.
Між магазином чи вуличним лотком більшість обирає перший. Мовляв, ринок якості не гарантує. Пані Наталія з цим не погоджується категорично. Демонструє на камеру найдорожчі та найдешевші окуляри. Каже, якість обох пар хороша. Різниця у ціні зумовлена іншим.
Самі дешеві – це 75 гривень, які залишилися з прошлого сезону по акції зараз вони проходять. В принципі, там якість хороша, вона непогана, це не пластик. Там є і ультрафіолетовий фільтр, який захищає очі від впливу сонця.
Кращий дизайн зумовлює здорожчання аж до 280 гривень. Не крамниця, не фірма, втім зір не псує, це продавчиня гарантує. Лікарі ж радять не вірити словам, а як слід тестувати окуляри.
Такі окуляри обов'язково мають мати захист від ультрафіолетового випромінювання. Це ви на вулиці перевірити, на жаль, не можете. На окулярах має обов'язково стояти спеціальне маркування або має бути прилад, який показує, який рівень захисту цих окулярів.
Не прилад, але спеціальні картки пані Наталія покупцям таки пропонує. Через якісні окуляри із полароїдом на малюнку видніється рибка. Каже, часом навіть у магазинах втридорога продають товар, що свої функції не виконує. Але й геть дешевше купувати також не варто.
Є, звісно, пластмасові неякісні, які можна купити за дешевшою ціною, але я рахую, що краще доплатити і не портити собі очі.
Аби не помилитись, радить користатися маловідомою хитрістю і на вулиці, і в магазині. Через дві пари справжніх полароїдів не видно анічогісінько, бо дальня завжди дзеркальна і затемнена. Фальшивка, незважаючи на дорожнечу, як не крути, світло не відбиває навіть на 50%. Втім, зір псує на всі 100.
Туристичний сезон у Мукачеві в самому розпалі. Місто приймає гостей із різних куточків України та з-за кордону. Цього разу до нас приїхали пряшівські дітлахи зі Словаччини. Навчаючись в українсько-словацькій школі, вони теоретично вже були знайомі з нашим краєм. Та от на власні очі Мукачево побачили вперше. Ірина Грабко розкаже про їхні враження.
Вони цілий рік сумлінно навчались і за це отримали подарунок. За словами вчителя Пряшівської школи Олени Бондри, ініціатором поїздки зі словацької сторони був директор українсько-словацької школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Звістка дітям припала до душі, адже так далеко вони їхали вперше.
Щодо закордонної екскурсії, мені здається, в далекій історії школи, може, були ще, але в тій новішій історії я не пам'ятаю. Здебільше учні виїжджають або абсолюють таку екскурсію, може, в рамках Словаччини. За кордоном ні. Це перша така екскурсія учнів та вчителів.
39 учнів і 6 вчителів з задоволенням відвідали першу зупинку екскурсії – міську ратушу і мали змогу познайомитися з міським головою. Розказавши про найпривабливіші місця нашого краю, не забув Золтан Ленділ і наголосити на важливості таких дружніх відносин.
З Першою і Другою світовою війною Мукачево, як і область, входила в склад буржуазної тоді Чехословакії. Тобто ми з вами були в одній країні. І те, що ми знаходимося на кордоні чотирьох країн: Закарпатська область, Польща, Словакія, Угорщина, Румунія, відкладає відповідні особливості на наш Закарпатський край.
Саме для того, щоб познайомитися з особливостями Карпатського краю, школярі і приїхали. Катерина виїхала до Словаччини рік тому. Зізнається, що живучи в Ужгороді, ніколи не була в Мукачеві. Тому і для неї ця поїздка дуже цікава. Каже, її нові друзі з задоволенням вивчають українську мову.
Насамперед те, що вони вже пішли в цю школу. Більшість з них є якісь корені українські, тому і, звичайно, є і бажання. Так що цікавляться і українською літературою, чим я була дуже здивована, і музикою.
Захоплюються учні також історією Закарпаття.
Взагалі, історичні пам'ятки, мені це подобається, я люблю історію.
Щоб задовольнити всі бажання гостей, українська сторона склала оптимальний екскурсійний маршрут.
Програма на сьогодні запланована насичена для наших гостей, оскільки цей візит відбувається на рівні державного консула Словаччини в Україні. Безперечно, наші гості відвідують унікальну історико-культурно-архітектурну пам'ятку замок Паланок. Ми відвідаємо із нашими гостями Мукачівський Свято-Миколаївський православний монастир, ну і, безперечно, ознайомимо наших гостей із унікальними історичними і бурхливими подіями, які відбувалися в історичному центрі міста Мукачева.
Також програма включає в себе і вільний час дітей для того, щоб вони могли пройтись магазинами, купити сувеніри і привезти з собою додому на згадку частинку нашого краю.
Хоча чоловічий монастир, про який далі піде мова, один із наймолодших на Закарпатті, вірники вже вважають його унікальним. Ікони Свято-Георгіївського монастиря зцілюють від недуг, за водою з криниці, яка знаходиться на його території, приїжджають навіть із-за кордону, а історія його появи насправді дуже цікава. Побували в унікальній святині мої колеги.
Для того, аби помолитись, набратись духовних сил та Божої благодаті до Свято-Георгіївського чоловічого монастиря, вірники приїздять не лише з інших районів Закарпаття, а й з інших областей та навіть за кордону, розповідає ігумен Варлаам. Одна з тутешніх святинь – ікона великомученика Георгія Побідоносця з часточками його мощей. Знаходиться вона в одному з найбільших храмів монастиря. Ще тут зберігається і чудотворна плащаниця Христа, яку подарувала вірниця з Дубового. Про ще одну ікону, яку привезли з Греції, розповідають легенди.
Це ікона Всецариця, і ще вона десь по-грецьки Пантанаса, це дар Ватопедського монастиря Зафона. Вона знаходиться на Греції, в Греції, і це копія тої ікони. Дійсно, були випадки, коли люди приходили, молились перед іконою, і з ікони зцілялися від ракових болезней, онкохворі.
Цілющу силу має і вода в криниці, яку колись викопали монахи. Сюди ченці щодня приходять помолитись, і вода набула чудодійних властивостей, кажуть вони. Згодом тут поставили невелику капличку, а на стінах з'явились ікони. Їх сюжети розповідають про християнські обряди, в яких вода відіграє важливу роль. Нині це місце паломництва. До цілющого джерела приїжджають звідусіль. Воду в колодязі освячують раз на тиждень, а от богослужіння в монастирі проводять зранку та ввечері.
В монастирі на даний момент проживає із отцом-настоятелем 12 насельників. Є ієромонахи, ігумена, два ігумена, два ієромонаха, архімандрит один і два монахи і інші послушники, які несуть послуг у цій святій обителі.
Першим монахом обителі був місцевий житель, 75-річний Авраам Штефура, який і вирішив побудувати на цій горі Свято-Георгіївську церкву. Вже через 4 роки, в 97-му, тут відкрили і монастир. Нині на його території 5 храмів, оздоблювальні роботи в яких тривають і досі.
Кожна людина надіється на те, що вона от в монастирі якраз поспілкувавшися із духовними отцями, з монахами, що людина от відчуває якесь, від них відчуває якесь, ну, полегшення, якщо людина приходить і просто лише поговорить, наприклад, із отцом чи настоятелем, чи з іншим якимось монахом.
Благотворно тут діє й сама природа. З вікон духовної обителі відкривається чудовий краєвид. Звідси видно і тячівські села, і карпатські вершини. Кожен куток Закарпаття, куди сяють церковні дзвони, кажуть монахи, наповнюється вірою, спокоєм, любов'ю та Божою благодаттю.
Чим мої колеги порадують вас уже у п'ятницю, 21 червня, пропоную дізнатися саме зараз. Каналізаційна пастка. В Ужгороді активно крадуть люки. Вікно у майбутнє. У гірських селах меценати встановлюють нові склопакети. Туристичний тренінг на Рахівщині вирішували, як зробити район привабливішим для гостей. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися, однак залишайтеся в нашому товаристві, адже попереду не менш цікава інформація. Я ж на цьому прощаюся з вами. Побачимось.